Ти спиш? Що? Час уже 8 ранку, а вона спить. Зараз будемо будити. Джейн, вставай. Мам, ти що так кричиш? Не встанеш сама, я тобі допоможу. О, до мене прийшла ідея. Зараз прийду, моя дитинко. Якщо ти не хочеш йти вмиватись, то водні процедури прийдуть до тебе. Холодна вода ще нікому не зашкодила. Мам, що ти робиш? Я буджу свою улюблену іменинницю у день народження. З днем народження, моя люба! Скоріше розпакуй подарунок, хочеться побачити твоє щастя. І що ж мама мені подарувала? Що? Як навчитись посміхатись? Ну, дякую, мам. О, а ось це мені більш подобається. Капкейк. Зараз нагадаю найпотаємніше бажання. Чудово! Дякую, мамуля. Їж, мила, я його весь ранок пекла. Міс Фібі, прокидайтесь. Сьогодні за вікном такий чудовий день. Ох, як вона міцно спить. Міс Фібі, доброго ранку. Розплющуйте свої чарівні очі. Доброго ранку, Кім. О, ти вже підготувала все для ідеального ранку, мої улюблені золоті патчі. Зараз нанесемо на очі, щоб зникли ознаки недосипання. О, ти пам'ятаєш? Звичайно, сьогодні ж ваше день народження. З днем народження, міс Фібі. Швидше загадуйте бажання. Ура! Спробуйте торт, я всю ніч пекла. Іо, яка гидота. Може, ще щось є? Де мої подарунки? О, золотий пакетик точно для мене. Потримай мої золоті патчі.
Thank you very much.
Що ж у цьому чудовому пакетику?
Oh.
О, ви знаєте, що я хочу? Новий айфончик, класно. Зараз розпакуємо та оцінимо нову камеру. Мені швидше потрібно запостити круті фотографії у всі-всі соцмережі. Посмішку? А так, я чарівна. Гаразд, мені вже набридло. Кім, можеш і ти. Доця, виходь. Щось ти там довго. Ми на роботу запізнюємось. А тобі до школи час. Могла б швидше красу наводити. Правильно, мама тобі каже. Ось ти даєш, сестричко. Ей, ну от, знову не встигли. Так, мені потрібно обрати, що сьогодні вдягнути до школи. Який же у мене великий вибір. Ціле одне вбрання. Зате неймовірно гарне. Одягаюсь. Чудово! Сьогодні точно отримаю компліменти. Що це таке? Пляма? Мої кращі джинси зіпсовані. Але до мене прийшла класна ідея. Зараз поділюся з вами одним лайфхаком, який знайшла у Тіктоці. Мені потрібні класні вирізки з журналів, клей та пензлик. А тепер наносимо клей на пензлик і розмазуємо по вирізці. Приклеїмо усі вирізки на наші джинси. А тепер потрібно все обризкати білизною. Відмінно. А тепер погляньте, яку магію я вам покажу. І ось старі брудні джинси перетворюються на круті модні. Ура!
Так, і що ж мені сьогодні вдягнути? Ах, як шкода, що дзеркало не може зі мною поговорити, воно б мені точно підказало, що обрати. У мене занадто всього мало, мало суконь. Мені треба оновити гардероб. Все таки застаріле. Мені потрібна прислуга. Кім, мені потрібна твоя допомога. Так, міс Фібі, що трапилось? О, код червоний під назвою «Нічого одягти». Зрозуміла, зараз все вирішимо. Швиденько лечу до Франції, щоб прикупити міс Фібі самі трендові речі. Тримайте. Дякую, Кім. Це те, що мені треба, але наступного разу будь швидше. Вільна. Час одягнутись. Чудово. Сумочка ніколи зайвою не буде. Так, я знову ідеальна і можу йти до школи. І знову улюблена школа. Я сьогодні навіть не спізнилась. Всім привіт! Мені здалося, що ця ботанша заговорила з нами. А хто це їде на такій крутій рожевій машині? Новенька? Прийом, прийом, прибули до школи. Потрібно розстелити для міс Фібі рожевий килим, щоб вона не забруднила свої ніжки. Чудово! Можете виходити, міс Фібі. Нарешті. Гей, привіт! Я ваша нова однокласниця. Сподіваюся, що тут є хоча б хтось, хто матиме стільки грошей, скільки і у мене. Ух ти, як вона чудово виглядає. Біля школи все чисто, міс Фібі в будівлі. Погнали на уроки. Та з міс Фібі познайомимось. Ох, і нам час на уроки, давай допоможу. Проходь, подружка. Веди, будь ласка, код від мого ящика, бо це занадто складно. О, як тут усе гарно. А мені сьогодні потрібний. Де ж він? О, ось він. Мій маленький портфель для навчання. Мені треба скласти в нього ось цей зошит. Чудово. Як же тяжко, нічого не бачу. Ауч! Я вперлася в стіну. Ой, це не стіна. А це ще хто? Привіт, простушка. Як круто, Фібі зі мною привіталась. Треба скоріше зібрати всі підручники та покласти в ящик. Як круто мати людину, яка завжди носитиме за тебе підручники. О, от моє старе печиво. Привіт. Його мені мама дала рік по тому. Їм потроху. Смакота. Мій ящик виглядає так нудно. Треба терміново щось вигадати. Але що? О, точно! У мене лишився шматочок шпалер після ремонту. І якраз пару улюблених речей. Зараз приклею все на дверце, щоб виглядало прикольно. Яка милота вийшла! Мені дуже подобається. Тут зібране все, що я так люблю. Краса. Ой-ой, мені ж на уроки час. Вчитель точно маму викличе. Швидше, побігли.
Діти, ознайомтеся із завданням з математичного тесту. От ваші аркуші.
Thank you.
Зараз все вирішимо. Як круто, що я підготувалася до тесту вдома. Потрібно тільки написати номер. Ей, олівець зламався, відстій. Але в мене є ще один. Здається, він у портфелі. Ні. Ну, хоча б цукерки знайшла. О, у мене ідея. Я викладу всі цукерки в акварель з фарбами, додам трохи води, і у мене вийдуть смачні фарби, за допомогою яких я зможу вирішити тест з математики. Круто! Я готувалася, тому він дуже простий. Ідеально. Мама буде рада моїй черговій п'ятірці. А у мене все не так райдужно. Я зовсім не вчила математику. Та й навіщо вона мені? Мені простіше попросити зубрилку вирішити за мене. Виріши, будь ласка. Ні. А за гроші? За гроші також ні. Ну і добре. А за стільки?
Oh my God.
От, за стільки грошей готова. Куплю собі наукових журналів. Забирай мій тест. Так. Ви готові? Час вийшов. Здавайте тести. У мене навіть залишився час почитати. Цікаво, який у мене буде результат. О, вчитель перевірив. Ура! У мене все гаразд. 5 з плюсом. А що ж буде у мене? У мене все не так. Двійка з мінусом. Ей, зубрило, ти повинна була все на відміну вирішити. Ха-ха, обдурила. Ура, перерва! Нарешті можна трохи перекусити. Кім, забери підручники з мого столу, будь ласка. Так, дякую. А тепер мені треба накрити на стіл. Буду обідати. І оце риба. Яка гидота. Так, поміняйте мені страву. Заберіть цей жах. Сподіваюсь, що я не залишу сьогодні голодною. Що цього разу? О, піца мені вже до смаку. А в тебе що, простушка? А мені мати обід збирала. Вона завжди підкладає мені милі записки, щоб я завжди знала, що вона мене любить. Апетитно, мої улюблені кота-сендвічі, смакота. Кота-сендвічі та милі записки. А у мене батьки постійно працюють. Джейн, до мене прийшла класна ідея. Давай поміняємось обідами. Чудово! Ого, це навіть дуже смачна піца. Цьому місцю точно не вистачило вечірки. Джейн, не стій осторонь, погнали тусити з нами. Це сама крута тусовка в моєму житті. Ей, моя нова сукня зіпсована. Хто штовхнув? Що ви смієтесь? Я просто облилася коктейлем. Мамочки, це неймовірна ганьба, я йду.
Ну все, тепер ніхто не захоче зі мною дружити, навіть за гроші. Яка ганьба. Фібі, з тобою все гаразд? Ой, зрозуміла, ти не в кращому настрої. Фібі, у мене ідея, давай я позичу тобі свій светр. Мені його бабуся в'язала. Тримай. Тепер у тебе не бабусин светр, а крута унікальна сукня. Погнали веселитись далі. Я повернулася у новому вбранні, щоб відпалювати. Як вам моя нова сукня? Дякую тобі, подружка. Давайте танцювати. Підписуйтесь та ставте лайки, якщо ви також обожнюєте смаколики. Ми завжди раді новим друзям. Бувай, бувай!